Шановні колеги, я рада вітати вас на майстер, на майстер-класі. І темою, е, темою свого майстер-класу я обрала самостійна робота на уроках української мови та літератури як засіб формування самоосвітньої компетентності учнів. Цільова аудиторія у нас сьогодні вчителі мови та літератури, педагоги Запорізької загальноосвітньої школи номер п'ятдесят один. Метою майстер-класу є передача колегам особистого професійного досвіду, технології його практичного застосування. Ну і звідси витікають такі завдання, які ми з вами сьогодні будемо розв'язувати. Сприяти підвищенню рівня професійної майстерності та кваліфікації педагогів, забезпечити умови для професійного спілкування, самореалізації, сприяти розповсюдженню перспективного педагогічного досвіду, впровадженню новітніх технологій навчання, створити ситуацію успіху. Наше заняття сьогодні буде за таким планом відбуватися: теоретична частина, технології реалізації досвіду, практична частина, обговорення та рекомендації. На, на початку мені б хотілося зазначити, що за новою концепцією освіти ми виховуємо компетентнісну особистість і велике значення я в своїй роботі приділяю вихованню самоосвітньої компетентності учнів. Для цього використовую самостійну роботу як один із засобів формування цієї компетентності. Зараз сучасні педагоги вважають, що не треба дітям завантажувати знання, а потрібно надати їм можливість знайти відповідні дані за допомогою різних джерел інформації. Що ж таке самостійна робота? Самостійна робота розглядається в дидактиці з різних боків, а, а, сторін, але всі доходять думки, що це досить багатогранний і складний процес на уроці. Ви, як вчителі, коли готуєтеся до самостійної роботи, скажіть мені, будь ласка, що ви маєте передбачити? Що ви маєте передбачити?
Ну, потрібно, я вважаю, визначити місце самостійної роботи в структурі уроку, це найперше.
Так.
Знати вимоги до учнів на даному рівні оволодіння матеріалом.
Правильно. Ще.
Обов'язково дібрати дидактичний матеріал.
Так.
Передбачати труднощі, які можуть виникнути у дітей.
Угу.
Правильно визначити, мабуть, зміст і обсяг завдань.
Ну, форму їх подачі, тривалість самостійної роботи.
Знайти раціональний спосіб перевірки.
Так, абсолютно правильно. Наприклад, на етапі цілепокладання часто я використовую такий прийом, як дерево очікувань. Ми знаємо, що вчитель і учні часто ставлять перед собою різну мету уроку. Для того, щоб діти наближалися до освітньої мети, вони на початку самостійно ставлять цілі, прикріплюють свої листочки з написами на малюнок дерева і таким чином чітко поставлена мета – це вже п'ятдесят відсотків успіху. На етапі ознайомлення з новим матеріалом часто використовую постановку проблемного питання. В п'ятому класі на уроці української літератури за казкою Івана Франка «Фарбований лис» на початку уроку звучить питання: лис Микита позитивний чи негативний персонаж? Виконуючи всі завдання уроку, діти відповідають на це проблемне питання. Також улюбленим видом роботи самостійної дітей є інтерв'ю з письменником. Один з учнів детально готує біографію письменника, інші е, учні класу вивчають біографію з метою знайти і поставити оригінальне питання до дитини, що представляє письменника. Якщо е, цей учень <clears throat> не відповів на запитання, то той, хто поставив, той і буде відповідати. На етапі засвоєння нового матеріалу кожен з вчителів має безліч видів самостійної роботи, цілий арсенал. Ну і тут в, на допомогу приходить смарт-дошка. Наприклад, розповсю-, розподільні диктанти, діти з задоволенням їх виконують, або різноманітні розбори речень, слів, бачимо, що виконання дітьми. Ну і зараз я думаю, що ми могли б з вами трохи погратися і виконати ці завдання. Пропоную вам таке завдання. Утвори ланцюжок для учнів восьмого класу. Ну, будь ласка, вчителі, побудемо трошки дітьми, хто бажає. Тетяна Валентинівна, прошу. Ланцюжок утворюється із прізвища письменника, назви твору і одного із персонажів твору.
Михайло Коцюбинський написав «Дорогою ціною». Герой, героїня Соломія. Леся Українка. Давня казка. Герой Бертольд. Іван Якович Франко. Поема Іван Вишенський. Ірій опустим, Вишенському піднімемо. Е, головний герой старець Іван.
Володимир Дрозд написав оповідання «Ірій». Головний герой у нас Михайлик. І Осип Назарук, Роксоляна Сулейман.
Дякую. Дякую. Дітям, дітям подобається виконання таких завдань. Пропоную ще одну вправу, розподільний диктант, який ви щойно бачили. Хто бажає зробити це? Олена Валентинівна, прошу. Прошу. Це легко. Розподіляються речення в два стовпчики, непоширені та поширені. Нагадую, що непоширені речення складаються тільки з підмета головного члена, так як це тема називні речення, а поширені із е, підмета та означення.
Холоднеча і калюжі — це не поширення.
Так.